Пропоную до вашої уваги розкішний аромат Signora Amethyst в унікальному ексклюзивному дизайні, розробленому спеціально для жінок України з назвою Незламна. На коробці аромату назви міст України. Ці ексклюзивні парфуми стануть прекрасним подарунком для дорогої серцю людини. Надзвичайно свіжий квітково-фруктовий аромат. Ноти аромату дуже схожі на популярний серед україночок аромат «Імператриця». Кожна нота цього парфуму – це відображення сили, незламної віри та чистої любові. Лише у квітні, замовляючи один флакон парфумів п'ятдесят мілілітрів за двісті дев'яносто дев'ять гривень, другий точно такий ви отримуєте у подарунок. Це лімітована партія, тому поспішайте із замовленнями.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.